Здравствуйте, здравствуйте, любі малята, здравствуйте, дітки, здравствуйте. Привіт, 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 малята. Ми дуже за вами скучили. Як пройшов сьогодні ваш день? Чим цікавим ви займалися? Що нового ви дізналися? Внучко, а як пройшов твій день? Бабусю, мій день пройшов гарно. Тільки дуже було похмуре сонечко. Похмуре сонечко? Чому воно було похмуре? Не знаю. Воно якесь було ніби брудне. Брудне? Брудне сонечко? Так, якесь сумне. Дивно. Чому? Напевне, має бути якась казочка. Так, так, ось книжечка, книжечка, яку треба почитати. Книжечка? Напевно, оця. Як сонечко позбавилось плям. Але щоб почитати книжечку, бабусі треба? Так, я знаю. А ви, дітки, знаєте, що треба бабусі, щоб прочитати книжечку? Молодці, ви всі знаєте. Окуляри! Так, окуляри. Але де вони? Внучко, ти не бачила? Дітки, а ви бачили бабусині окуляри? Хто бачив, хто бачив? Так, малята, так. Бабуся завжди кладе їх в одне й те саме місце. А саме на лоба. Дякую, дякую, любі малята, що ви завжди бабусі підказуєте. Ось, тепер бабуся може читати книжечку. Дуже гарна книжечка, казочка Валерія, Валерій Горланець. Написав таку гарну книжечку, казочку, яку ми зараз прочитаємо. Про сонечко. Читай, бабусю, читай. Давайте почнемо.
Якось рано вранці прокинулось сонечко. Солодко позіхнуло і випливло з-за обрію. Обвело воно землю поглядом. Що таке? Нікого не видно, нікого не чути, ні людей, ні звірів, ні птахів. Навіть горласті півні мовчать, ніби ніякого ранку не наставало зовсім. Що за безлад? Обурилося сонечко. Я вже прокинулась, а всі ще сплять? Може, я саме ще сплю? І мені лише наснилося, ніби я прокинулась. Взяли сонечка сумніви. Звернулось воно до великої хмари, яка пролітала повз нього. Бабусю, що трапилось, сонечко? Не знаю, онучко, не знаю, але виглядає це сонечко якесь трошечки брудненьке. Щось, певно, з ним сталося. Послухаєм далі, що сказала кудлата хмара. Гей, хмаро, скажи, будь ласка, чи я сплю, чи вже прокинулась? Я за мазурами не розмовляю, похмуро мовила небесна мандрівниця і полетіла далі у своїх дощових справах. Це я сама Мазура? Здивувалося сонечко. Таке яскраве, сліпуче й променисте. Так, сонечко дуже яскраве. Що ж це хмара таке каже? Подивилося воно у дзеркальну поверхню лісового озера і зойкнуло. Личко замурзане, усе в плямах, а ручки промінці ніби сажею забруднені. Звісна річ, хто такому сонечку зрадіє, так, онучко? Так, бабусю. Зажурилося сонечко. Що ж мені робити? Як знову стати яскравим і красивим, щоб усі вранці зустрічали мене радісно й посміхалися? Таке зажурене, зажурене і сумне сонечко. Так, онучко, треба якось сонечку допомогти. Хто ж допоможе сонечку?
Ну-ну, таке велике і плаче, раптом почуло поряд чийсь незнайомий голосочок. Сонечко подивилося навкруги і нарешті помітило, кого, кого, бабусю? Помітило, що неподалік висить щось таке ж кругле, як саме сонечко, тільки розміром менше і прозоре. Ой, що ж там може бути? Не знаю, а ви, дітки, як думаєте, що то може таке бути? Прозоре і кругле, як сонечко. Ти хто? Поцікавилось сонечко. Я мильна булька, назвалася прозора товстуля. А ти, мабуть, я сонечко. Сонечко зовсім не таке, заперечила мильна булька. Воно сліпуче сяє, примушуючи мене мінятися різними барвами веселки. А ти сажотрус якийсь неумитий, а не сонечко. Ой-ой-ой, навіть, навіть бульбашка сказала, що сонечко грязне, ай-яй-яй, не вмите. Що ж то сталося? Ти гадаєш, мені хочеться бути за мазурою, сумно зітхнуло сонечко. Але дай пораду, як набути мені свого колишнього сяючого вигляду. Тебе потрібно відвести до моєї мами, вигукнула мильна булька. Вона обов'язково тобі допоможе. А хто твоя мама? Найліпша, найкраща мама в світі. Тоді бруднолице сонечко прийняло запрошення прозорої товстулі, і вони почали швидко спускатися додолу. Мама мильної бульки справді виявилася привітною і доброю. Разом з посмішкою з неї струменіли ледь чутні пахощі квітів. Побачивши на сонечкові бруд, вона миттєво вкрилася густою піною і взялася приводити обличчя й руки сонечка до ладу, весело співаючи. Так, яку то пісеньку співала мама мильної бульбашки?
Чистоту я всім несу, бо обожнюю красу. Я зовуся Мило, ворог бруду й пилу. Ось така мама мильної бульбашки зветься Мило. Так, дітки. І вона вимила, вимила сонечко. Без моєї піни не прожити й днини. Вижену мікроби, що несуть хвороби, стане дуже милим той, хто дружить з милом. А ти, внучко, дружиш з милом? Ти вмиваєшся? Так, бабусю, так. А ви, дітки, ви знаєте, що таке мило? Ви вмиваєте ручки з милом, обличчя. Ручки треба мити кожного разу, коли ви приходите з вулиці, з прогулянки, так? І перед їдою обов'язково. А почитаємо далі. Вимила мама сонечко чи ні? Давайте, давайте. Ой, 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 раптом заголосило сонечко. Твоя піна попала мені в очі й тепер кусається. Ой-ой-ой. Ти мене не обдуриш, спокійно зауважила матінка Мило. Моя піна зовсім не кусається, не щіплеться й не брикається. Адже я не просто мило, а дитяче. До мого складу входить чарівна речовина, яка цілковито безпечна для очей. Так, дітки, є спеціальне мило, щоб ваші очки не щипало. Ой, матінко, немов м'ячик застрибала мильна булька. Подивися, вже жодної плями не залишилось, а сяє, аж боляче дивитись. Сонечко зазирнуло в люстерко, простягнуте мамою мильної бульки, і стало радісно усміхатись. Уже посміхалося сонечко, бо воно було чистеньке-чистеньке. Ось яке чистеньке гарне сонечко. Так, онучко, тепер мене кожний упізнає. Відразу ж стало світати. Закукурікали півні, заспівали птахи, прокинулися дорослі й діти, а квіти, немов зачаровані, повернули свої росянисті голівки назустріч сонечку, чистому і променистому. Спасибі, тепло подякувало сонечко мамі мильної бульки. Тепер я буду з тобою товаришувати і кожного ранку з тобою зустрічатись. Так, дітки, так як ви. Кожного ранку ви зустрічаєтесь з милом.
Так, мамою мильної бульбашки. І завжди будете чистенькі, чистенькі і гарні, як сонечко. Дуже цікава книжечка, бабусю, дуже цікава. Дякую. Тепер я також буду вмиватись завжди-завжди. Так, дітки, і ви завжди-завжди вмивайте ручки, личка, а також приймайте душ, так, або ванну, що ви вже більше любите. Дякую. А ми з онучкою підемо також готуватися до сну. А ви будьте слухняні і чемні, слухайте батьків і до наступної казочки. Якщо вам подобається, підписуйтесь на бабусин канал та не забувайте, пишіть в коментарях, які ще казочки ви б хотіли послухати. До побачення! До побачення, дітки! До побачення! До побачення, дітки! До зустрічі, мої любі! До зустрічі!